Знову ж таки, великий державний завод у Києві цікавий не в останню чергу саме гектарами під ним. Знову новий директор, призначений фондом держмайна. От тільки він навіть на територію потрапити не може, тому що там засів старий директор, призначений фондом держмайна, і тримає оборону. Про те, як розпиляти одне держпідприємство в регіонах, отримати за це, ну, мабуть, підвищення і другий шанс у столиці, Надія Бурдій.
В Україні триває приватизація державного та комунального майна. Іноді вона проходить успішно, а іноді за безцінь продають важливі для обороноздатності об'єкти. Тоді виникають скандали, перевірки.
У зв'язку з поданням Генпрокуратури, звичайно, ми призупинили підписання договору купівлі-продажу і проведемо суперретельну перевірку, як нам запропонувала Генеральна прокуратура.
Мова йде про науково-дослідний інститут електромеханічних приладів. Підприємство з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року виготовляло апаратуру запису, у тому числі так звані чорні скриньки, апаратуру для радіорозвідки та інше. В останні роки замовлень поменшало.
Підприємство, яке начебто має якісь суперсекретні матеріали, яке давно ні з ким нічого не працює, яке здає все в оренду, ніяких надходжень від оренди немає. Це підприємство буквально на грані банкротства і ліквідації. За допомогою цієї, цього методу його хотіли фактично привласнити.
Це виступ Ігоря Білоуса після проведення аукціону щодо приватизації інституту. Слова голови фонду держмайна спростовує лист від оборонпрому. Військові пишуть, що й досі співпрацюють з інститутом. Однак є і правда, підприємство дійсно хотіли привласнити.
Звести до мінімуму всю діяльність і за безцінь продати, ну, мабуть, своїм людям. Дивіться, була заборона на укладання нових договорів, скорочувались люди, нема роботи, нема договорів. Крім скорочення висококваліфікованих фахівців, значить, продавалось обладнання, вивезено в невідомому напрямку конструкторсько-технологічний архів, патентна бібліотека велика з глибиною пошуку п'ятдесят років.
Мова про діяльність нинішнього директора інституту Аршака Саруханяна. Саруханян – виходець із Криму. З дві тисячі шостого по дві тисячі десятий роки очолював державний електромеханічний завод «Фотон». У дві тисячі восьмому році Саруханян створює підприємство «Клон» ТОВ Т Д «Фотон Л Т Д».
Засновник сам Саруханян і державний «Фотон». Далі завод передає майже дві тисячі квадратних метрів нерухомості своєму приватному клону. Після звільнення Саруханяна нове керівництво заводу намагається повернути нерухомість. Безрезультатно. Більше того, приватний «Фотон» Саруханяна відсуджує у заводу понад два мільйони гривень. І завод віддає свою частку у спільній товці. Власником приватного «Фотону» і заводської нерухомості залишається сам Саруханян. Ще п'ять тисяч квадратних метрів нерухомості заводу отримав за тією ж схемою родич Саруханяна. У дві тисячі одинадцятому році фонд держмайна обрав Аршака Саруханяна директором Інституту електромеханічних приладів, і завод перестав співпрацювати із військовими. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по дві тисячі одинадцятий рік військова частина А нуль п'ять п'ятнадцять співпрацювала із ПАТ ен де і у створенні засобів моніторингу супутникових ліній зв'язку та засобів захисту інформації. Після того, як керівництвом підприємства в особі голови правління Аршака Саруханяна було взято курс на припинення робіт із військовою частиною А нуль п'ять п'ятнадцять, звільнено керівника робіт, створено умови для звільнення ряду інших працівників, зазначені роботи було згорнуто.
Останнє держзамовлення в інституті Саруханян поховав у дві тисячі дванадцятому році офіційні. Перед тим інститут майже, майже двадцять років працював на Головне управління розвідки Міністерства оборони України.
У дві тисячі десятому році створено концерн «Укроборонпром». В нього мали увійти усі стратегічні об'єкти, крім інституту.
В результаті підкилимних процесів у фонді держмайна спільно з Саруханяном підприємство наше було приховане і не передано до Укроборонпрому. Воно в категорії Г, щоб ви розуміли, було до початку березня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Про передачу інституту оборонпрому просили і військові. Заступник начальника озброєння Збройних сил України повідомляє, підприємство випускає прилади для ракет «Комбат» та «Стугна». Існує нагальна потреба в їх безперебійному виробництві. Це не єдине звернення до фонду держмайна. Та керівництво фонду відповідає пізно.
Мы не можем останавливать конкурсы по письму от э, каких-то государственных ведомств. Если это не Кабмин, нам Кабмин дает распоряжение.
Тим часом на заводі повним ходом ішло переоформлення нерухомості за звичними директору схемами.
І були продані ще дві будівлі цегляні і металевий ангар.
Так. І е, з цього і починався, почався гучний скандал, оскільки е, зазначені будівлі, вони е, були на території, розташовані з боку проспекту бульвару Вернадського, і загальна їх площа десь близько сімсот <clears throat> з чимось квадратних метрів. І особливість була в тому, що вони не війшли в статутний капітал нашого товариства при його утворенні. А оскільки вони не війшли в статутний капітал, то це була державна власність, і інститут їх продавати не мав права. Тобто це вже кримінальний злочин. Через біржу Інекс продавали. От. Ну, <clears throat> деякі документи з цього приводу є, але продали е, сімферопольській компанії Best Company.
Засновник компанії Best Company Олександр Храмієв. Він же був директором у компанії Саруханянів, на яку вивели нерухомість кримського заводу «Фотон». Коли фонд держмайна почав процес приватизації, Саруханян повернув приміщення заводу. Після зухвалої оборудки фонд навіть видав наказ про звільнення директора. На відео новопризначений керівник Олександр Соколюк, який так і не зміг потрапити на робоче місце.
А так как вы на коленках написали этот протокол, то и пишите дальше.
Да. Если у вас есть какие-то вопросы по этому протоколу, ваше право обратиться в суд и его обжаловать. Если считаете, кто-то неправомерно.
Нет, обращаться в суд будете вы.
Нет, я в суд. Я обращусь в милицию.
Вы же руководитель.
Да, я обращусь в милицию, что я должен приступить, у меня есть полномочия, я не могу приступить.
Обращайтесь. Обращайтесь. Это ваше право.
Я согласен. Все.
Вот будет руководитель предприятия, который старый или новый, я не знаю.
Да.
Я здесь не руководитель.
Не пускає нового директора заступник Саруханяна Вадим Захарук. дві тисячі четвертого року суд визнав Захарука винним у спробі незаконного відшкодування П Д В в особливо великих розмірах. Покарання – п'ять років позбавлення волі і два роки заборони на посади з адміністративно-господарчими обов'язками. Згодом до перешкоджання новому директору долучається і сам Саруханян.
Добрый день, я Сальников Алексей.
Очень приятно.
Да, взаимно.
Добро.
Ну, как бы ситуацию вы знаете, мы не собираемся там ругаться, ничего абсолютно.
Правовое основание.
То есть сказали, что документы на сегодняшний день нелегитимны. То есть и говорят, что их нужно там оспаривать там, или ходить.
А кто говорит?
Ну, заместитель ваш.
Ну, раз, раз заместитель говорит,
Включите директора, Алексей, покажите директора, чтобы он Да, вот сейчас телефона просто покажем.
О чем мы говорим?
раз заместитель говорит, значит, говорит верно. А что еще у вас есть?
Ну, есть приказ об увольнении. Да.
Чтобы мы не нервничали, не предпринимали никаких незаконных действий, не переходили к каким-то радикальным методам решения вопроса, вы идите домой, отдыхайте, покушайте,
Да, да. Абсолютно. Да у нас и
Мы сами, мы
поспите.
так все хорошо.
сами разберемся, что нам делать.
Да, ну тогда выход и разбирайтесь сами, что вам делать.
Конечно.
Недопуск новопризначеного директора фонд держмайна тихенько проковтнув. Можливо, через те, що результати проведеного приватизаційного конкурсу дещо протирічать правилу проведення. Перемогла компанія ПАТ «Вентиляційні системи», компанія із офшорними засновниками. Водночас конкурента цієї фірми дискваліфікували саме за офшори у структурі власності.
Тільки три подали заявки та сплатили авансовий внесок. Один з них, це ТОВ «Авента», не підтвердив походження коштів і не брав участі у конкурсі через те, що компанія була створена за кілька днів, от, а в її акціонерах є офшорні зони, офшорні компанії, які не допускаються чинним законодавством до приватизації.
Переможець на додачу до старих приміщень інституту отримав першочергове право привласнити сім гектарів інститутської території. сім гектарів київської землі неподалік від станції метро за шістнадцять мільйонів гривень. Приємний бонус.
Він як власник будівель, споруд, які там будуть знаходитись, має право на це в першочерговому порядку. Не може надавати земля окремо одному, а приміщення, які на ній знаходяться, там будівлі, споруди іншому.
В цей час інститут приватизував пан Саруханян. І хто знає, можливо, до кінця перевірки у заводу вже нічого і не залишиться. Таке вже було із одним заводом у Криму.